І всім, підписники, привіт, з вами я, Паша Роблокс, і сьогодні я вам покажу пасхалку на карті місяць. Поїхали! Заспавнились та переходимо до сторони. Нажимаємо спан, спавн об'єктів і летимо до ось тої ось ракети. І ось тут, ось- і ось тут можна побачити ось такого, як, ось такого ось манекена, який просто тримається. Ну, ось така ось пасхалка. Ну і ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.